Весняний віночок – свято вокально-хорової музики, яке вдруге проходить в Олександрійській дитячій музичній школі в рамках мистецького проекту «З любов'ю до України». Воно об'єднало майже двісті учасників.
До нас завітали учні з п'яти шкіл. Ну, п'ята школа – це Олександрійська дитяча музична школа, а взагалі це учні з Новопразької дитячої музичної школи, тобто це Новопразька громада, мистецької школи Приютовської селищної ради, Приютівська громада, дитяча музична школа Пантаївки, тобто там є ще одна громада, і Олександрійську громаду представляють учні та викладачі дитячої музичної школи «Перлина» селища Олександрійського, ну і, звичайно, учні нашої школи. Разом близько ста вісімдесяти учасників. І це не тільки учні, а їх викладачі, керівники колективів, концертмейстери, ну і всі, хто допомагає це свято відтворити іменно як свято вокально-хорової музики.
Жодних обмежень у вікових категоріях немає, тому на сцені свою співочу майстерність демонстрували як діти, так і викладачі.
Ми сьогодні виступаємо з колегами. Ми будемо втрьох виконувати е, пісню «Веснянку». Загалом у нас взагалі весняний такий сьогодні концерт. Е, веснянки, гаївки, таку, як зустрічаємо весну, скажімо так, так, в такому настрої. Тому у нас веснянка. Е, «Прийди, прийди», такі там е, початкові слова, якби дуже гарна, вона така про весну, святкова, і ми нею відкриємо наш концерт. Ми її обрали за характер, за таку веселість, скажімо так, як вона звучить.
Солісти, ансамблі великих та малих форм, хорові колективи зі сцени виконували як пісні з обрядів весняного календарного циклу, так і класичні твори відомих композиторів.
Діти в нас люблять виступати. І готуються, звісно, додаткові репетиції не всіх. Зараз канікули, трошки вони засумували, що ой, ми знову, ми ж артисти, ми повинні нести радість, тому всі з настроєм, задоволені. Я думаю, що виступ вдасться.
Вихованки мистецької школи Приютівської селищної ради із задоволенням беруть участь у конкурсі.
Наш хор співає веснянку «Ой, минула вже зима», так як це веснянка, і вона про прихід весни.
Також ми виконуємо «Ходить сорока». Я співаю сольно. Це пісня про також це веснянка і пісня про залицяння хлопця до дівчини.
Весняний віночок – це благодійний захід, тож кожен учасник або глядач міг задонатити у скриньку. Усі зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України.